Тримати руку на пульсі новин вдень чи вночі, у найлегші чи найважчі періоди життя. Робота журналіста – це суцільний нон-стоп з різноманітними викликами. Один із них – пандемія ковід дев'ятнадцять. Проблеми з фізичним чи ментальним здоров'ям журналістів, відсутність матеріалу чи змоги його отримати – стало частиною існування більшості редакційних колективів. Кореспонденти телеканалу TV-4 пригадують, як попри обмеження йшли на зйомки, працювали з героями та створювали новинні матеріали для своїх глядачів.
Дуже яскраво пам'ятаю день, коли ми з Святіком йшли на зйомку в інфекційне відділення в пік коронавірусу. Мені було дуже страшно за своє життя. Мабуть, навіть якщо порівняти війна і пандемія, то той випадок, та зйомка була якась найстрашніша. Мені здавалося, що ми просто йдемо в лікарню, де торкалися дійсно хворі на коронавірус люди. І думаю, боже, я ж просто знімаю сюжет, а не знаю, чи завтра зможу його знімати ще.
На цьому виклики перед медійниками не зникли. двадцять четвертого лютого ми, як і всі українці, прокинулися у стані війни. З перших днів повномасштабного вторгнення ми показували, як Тернопіль став другою домівкою для переселенців та гуманітарним тилом. На інформаційному фронті продовжуємо працювати і сьогодні.
Перші дні взагалі хотілося не працювати, а плакати, але ми, здається, взяли себе в руки і вже налаштували роботу так, що кожен знає, що він робить, кожен знає, куди він іде, і ми один другого підстраховуємо у різних випадках.
З початку повномасштабного вторгнення працювали без зупину і діджитал-відділ телеканалу TV-4. Разом з сюжетами ми публікували інформацію від волонтерів про необхідні речі, які потребують переселенці чи захисники.
Я просто спала три-чотири години в день, от, і просто була з телефоном весь час, крім того часу, коли там я їла чи спала. Ось, тому було складно, але давало силу те, що я розуміла, що я таким чином допомагаю.
Однак, якими б не були ці складні періоди в роботі, журналісти телеканалу TV-4 кажуть, це унікальний досвід, з яким тільки можна зустрітися у роботі. А ще навіть найважчі моменти вчать знаходити хороші події, які мотивують працювати та йти далі.
Це, до прикладу, локації, куди ми попадали до волонтерів, де вони плели сітки або ж допомагали продуктами, і все це вони робили заради наших захисників. І ми розуміли, що в такі моменти ми не маємо права говорити, що нам тяжко, тому що ми всі працюємо, а працюємо, щоб скоро побачити перемогу.